Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і, як і обіцяла, я продовжую мою тему про трикутник Карпмана. І сьогодні я хочу поговорити про роль жертви. Чому я починаю саме з цього? Тому що найчастіше, звичайно, в психотерапію і звертаються до психологів це або жертви, або рятівники. Тирани, вони, як правило, вони майже не приходять або приходять, я потім вам розкажу, в яких випадках. І ми починаємо з жертви. Як завжди, я почну з того, що як формується психологія жертви, як формується саме ця жертва. Нагадую, що трикутник Карпмана – це модель, у якій є три основні фігури: рятівник, переслідувач або тиран і жертва. Вони можуть мінятися між собою, і в моїх наступних відео я буду про це саме розповідати. Починаємо з жертви. Як формується жертва? Звичайно, як ми всі психологи говоримо, що всі ми родом з нашого дитинства. І саме у дитинстві, коли дитина ще такий чистий лист паперу, її легко сформувати її як особистість. І коли, наприклад, дитина стикається з гіперопікою, вона народилася в родині, де всі за неї весь час все роблять, вирішують, весь час приймають за неї якісь рішення, що їй краще, що їй не краще. Тобто, знаєте, такі рятівники весь час її від чогось рятують. І як такий яскравий приклад цього, здається, це казка народів півночі, коли мама виховувала дівчинку, і вона дуже сильно за неї хвилювалася, вона дуже сильно хотіла, щоб у дівчинки все було добре. Це казка про біле пірячко. І от дівчинка маленька каже мамі: «Мама, можна я тобі допоможу водичку підігріти?» «Ні, донечко, вогонь дуже гарячий, ти можеш опекти собі рученьки». «Мама, можна я тобі допоможу водички піти ну, десь взяти у річці?» «Ні, донечко, дуже холодно, ти можеш заморозити собі свої біленькі рученьки». І от мама весь час гіперопікала цю дівчинку, і коли настав певний час, коли вже дівчинка була доросла, і вже мамі знадобилася допомога, дівчинка сказала: «Ні, ну я ж, вибачте, можу опекти свої рученьки, я можу заморозити свої рученьки, я можу надірвати свою спиноньку». Тобто людина не звикає робити нічого, вона завжди віддає відповідальність за когось, якщо все життя за неї приймали рішення, якщо все життя за неї все робили, і все життя вона така була під 8 нянек, під гіперопікою батьків і тощо. Коли така людина виростає і досягає певного віку, коли вона вже має приймати якісь рішення самостійно, вона цьому не навчена, вона боїться, і вона, звичайно, виглядає жертву. В мене це не вдасться, я це не зможу, всі навколо мені не довіряють, всі навколо погані, тому що якщо люди не починають таку людину рятувати, вони перетворюються на ворогів, тому що вона звикла, що все завжди роблять за неї, щоб її уберегти від будь-чого. Друга причина, по якій може сформуватися жертва. Якщо, наприклад, була дисфункціональна родина, і дитина зростала не в здоровій атмосфері, тобто вона не знала, чого їй очікувати від її батьків. Батьки, вони нібито мають бути таким форпостом, вони мають бути як крепость, де дитина відчуває себе захищеною, де дитина відчуває певний базис, коли вона не знає, чого очікувати, коли весь час кажуть: не висовуйся, твого слова тут не питали, там, ти тут ніхто, ти тут нічого не вирішуєш, за тебе все вирішую я. Або на дитину кричать, або дитину принижують. Дитина виростає з думкою, що вона нічого теж не варта, що вона не має права ні на що абсолютно в цьому житті, тому що якщо вона висунеться, вона за це получить. Звичайно, така людина у дорослому житті і шукає собі стосунки, де вона буде відігравати таку ситуацію. Вона жертва, вона завжди знайде певного агресора, який буде з нею так поводитися, як поводилися з нею в її родині. Далі, коли така людина весь час знаходиться в позиції жертви, звичайно, вона може це або усвідомлювати, або не усвідомлювати. Дуже часто, коли клієнти приходять у терапію, вони не усвідомлюють того, що вони знаходяться в позиції жертви, того, що їх притісняють їх друзі, того, що їх притісняють і аб'юзять їх близькі, сім'ї, партнери, діти. Це може прийти жінка, яка вже абсолютно в такому дорослому, зрілому віці, а вона весь час перебуває в стані жертви. Вона весь час всіх виправдовує, вона весь час все за всіх робить, все за всіх робить. І коли ти починаєш з цією людиною працювати, вона не має повністю опори. Також дуже часто позиція жертви може бути певно вигідна певним особам, тому що є певні вторинні вигоди. Хоча я недавно десь вичитала, що деякі психологи кажуть, що нема такого поняття вторинні вигоди, але вони є. Позиція жертви, вона може бути вигідна, тому що коли я слабкий, коли я такий невдаха, коли у мене нічого не виходить, мене варто жаліти, від мене варто нічого не вимагати. Що ти можеш вимагати від людини, яка і так нібито вже лежить, да, знаходиться в лежачого не б'ють, як казали раніше. І така позиція, до неї починаєш звикати. На роботі, тобто від такої людини повинні менше вимагати. Ну тому що чому? Ну тому що в неї чоловік п'яндига, наприклад, в неї там доля не склалася, в неї син, наприклад, наркоман чи ще щось, чи ще щось. Як ти можеш вимагати від цієї людини чогось, якщо вона така нещасна? І ця людина просто починає цим теж користуватися. Я запізнилася на роботу, тому що і починається. Я не можу поміняти роботу, тому що, наприклад, тоді мені здається, що мені треба буде набагато більше вкладати часу в нову роботу, в мене можуть змінитися обов'язки, в мені може бути добиратися до роботи довший час і не так зручно, як зараз. І тому от я сижу на цій жахливій роботі, яку я ненавиджу всім серцем, я постійно про це жаліюся всім своїм друзям, знайомим, я говорю: Боже мой, який жахливий у мене начальник, як він до мене жахливо ставиться, мене не розуміє, і все таке, але я нічого не роблю для того, щоб це змінити. Якщо ви бачите просто такі ситуації серед своїх знайомих, друзів чи близьких, Ви можете зрозуміти, що в принципі така позиція, хоч вони жаліються, вона може бути їм чимось зручна. Коли жінка говорить: я не можу піти від свого чоловіка, я його ненавиджу, я його не поважаю, наприклад, він мене зраджує, він мене не поважає, він алкоголік чи ще щось. І коли вона говорить, що вона дуже страждає, але вона нічого не робить у своєму житті, вона знайде 25 мільйонів відмовок, чому вона це не робить. Якщо я від нього піду, в ній включається оцей самий рятівник, він без мене загине. Або ж вона каже, що я можу без нього, я нічого без нього не зможу. І от вона 15-20 років у цьому шлюбі, вона терпить цього чоловіка. І потім просто виявляється, вторинні теж вигоди можуть бути. Звичайно, ситуації бувають різні. Бувають ситуації, коли жінка в стосунках з аб'юзером, і для того, щоб їй вийти з цих стосунків, їй потрібна велика допомога, їй потрібна і матеріальна допомога, але перш за все їй потрібна психологічна, моральна допомога, щоб вона хоча б почала задумуватися над тим, що їй варто робити. Але коли вона йде, наприклад, від просто чоловіка, з яким погані стосунки, вона каже, що вона страждає, що вона його ненавидить, дуже часто за цим можуть критися теж ті самі вторинні вигоди, тому що зручне життя, тому що він повністю її забезпечує. А якщо я почну сама себе забезпечувати, вона говорить сама, ну це мені треба більше напружуватися, це мені треба думати, де знайти роботу, а таку роботу я не хочу, я хочу тільки таку роботу, а на таку роботу вже там хто мене візьме, там в моєму віці 45-50 і т.д. років. І вона починає сама себе вмовляти, але ж вона весь час всім жаліється, що вона жертва. Дуже часто позиція жертви – це позиція така інфантильна, інфантильної дитини. Такі люди дуже часто не можуть, не хочуть і не вміють брати на себе відповідальність. І тут виникає таке питання, що ж з цим робити? От ви під моїм минулим відео задавали питання, як виходити з позиції жертви. Якщо ви розумієте, що щось з вами відбувається не так, що весь час ви знаходитесь в одному і тому самому сценарії, що ви зустрічаєте нібито різних людей, ви зустрічаєтеся з різними чоловіками, але все відбувається завжди за одною тією самою програмою, що вас починають там аб'юзити, притісняти чи ще щось. Це може бути те, що ви знаходитесь в позиції жертви. Якщо ви це усвідомлюєте, ви задайте собі питання, що зі мною відбувається, чому я, наприклад, не можу сказати ні в аб'юзивних стосунках з друзями, на роботі, з колегами, в родині, там, батькам, дітям, кому завгодно, чому я весь час перебуваю в такій позиції. Якщо ви відповіли собі чесно на це питання і ви вирішили, що ви хочете щось з цим робити, якось це змінити, спробуйте приймати маленькі, але регулярні рішення, брати на себе відповідальність. Я навіть раджу деяким клієнтам, які приходять, це може бути, до речі, і справа для рятівника, ми про це поговоримо в наступних відео. Але випишіть собі все, що вам, наприклад, дуже важко зробити, і рангуйте це за системою від 1 до 10. Одиничка – це що найлегше вам зробити, а десятка – що найважче вам зробити. І почніть впроваджувати оці одинички, поки вони вам не стануть абсолютно комфортними. Наприклад, сказати «ні» в якійсь там ситуації, не погодитися на щось там, не піти кудись ще щось там, зробити те, що ви не хочете, але не намагалися. Перший час вам буде дуже незручно, дуже некомфортно, але крок за кроком ви навчитеся відстоювати свої власні кордони. Ви мене можете запитати, ну якщо я почну відмовляти людям, люди від мене відвернуться. Ну, якщо ви людям цим потрібні тільки тому, що ви для них щось робите, що ви їм допомагаєте, а самі по собі ви нічого не вартуєте, да, такі люди відваляться, але у вас з'явиться набагато більше часу для себе. Тому просто маленькі-маленькі кроки. Почніть приймати рішення, почніть брати на себе відповідальність, почніть в собі нібито зрощувати таку дорослу частину, тобто просто брати на себе відповідальність. Чому ще людина може впасти в жертву? Коли людина мала занадто важке життя, занадто велику відповідальність, коли вона дуже стомлена, от на таку людину часто приходить отой самий тиран, отой самий людина, яка притісняє, але спочатку вона маскирується під рятівника, і от тоді жертва, вона заковтнула оцей гачечок, і вона попала в тенета оцього самого тирана, який видається за рятівника. Але вже коли вона зрозуміла, що і як, вона вже в тенетах, вона вже в лапах. Далі, якщо в вашому оточенні ви бачите, що людина весь час грає жертву, почніть теж м'яко їй відмовляти. Коли вона весь час хоче вашої допомоги, вона може це зробити сама, але вона цього не робить, тому що ну краще, коли за тебе хтось щось зробить. Да? У мене же лапки, зараз дуже модна така фразочка. Тому просто маленькі відмови, маленькими кроками ви можете почувати себе не дуже комфортно. Ви можете просто до цього це ж треба звикнути, тому що це ваші власні кордони. Якщо це хтось з ваших близьких, ваші діти, ваш партнер, ваша родина, ваші близькі друзі, ви просто можете прямо їм сказати, озвучити, от розумій, так-то і так-то, ти зараз від мене вимагаєш, я не буду цього робити, тому що я вважаю, що тобі, наприклад, потрібно дорослішати, ти маєш брати сам на себе більше відповідальності, а я цього робити не буду. Якщо це не допомагає, тому що, звичайно, якщо ви скажете це раз, ніхто одразу не візьме це під козирьок і не буде це виконувати, тому що ви так сказали, будуть і відкати, буде все, що завгодно, якщо ви будете вчитися говорити ні, чи ви будете вимагати від людей, щоб вони до вас ставилися з повагою. Це не відбудеться за одним от кліком отаким. От. Ні, на це потрібен час, певний час, коли ви це від себе відбудуєте і коли люди зрозуміють, що це була не разова акція.
Тому просто відмовляйте. Якщо це не діє, пробуйте тоді теж вдавати себе, нібито така гра в жертву. Коли вам хтось щось розповідає, перемикайте і розпочинайте розповідати про себе, про свої проблеми. Тому що дуже часто в стосунках от є такі люди, що вони нібито, знаєте, як вампірять, вони весь час перекладають свої проблеми, вони весь час ниють, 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 в них завжди щось не так, в них завжди щось погано. І ви весь час, весь час маєте це вислуховувати, якось вирішувати, якось допомагати. І коли ти людині хочеш просто сказати, віддати якусь певну відповідальність, вона, звичайно, перетворюється з жертви в тирана. Тобто жертва може перейти в тирана. Жертва часто буває або жертва тиран, коли вона дуже багато чим жертвує заради інших, і коли вона наприклад, не отримує ніякого фідбеку, да, коли вона тільки щось робить, вона може перейти в тиранію, коли вона від цього стомлюється. І жертва дуже часто може бути рятівником. Але про це докладніше ми будемо говорити з вами в наших наступних відео, тому я всіх запрошую підписуватися на канал, поширювати це відео. Якщо ви відчуваєте щось не так і ви не маєте сил з цим працювати самостійно, звертайтеся до спеціалістів. Саме тому ми допомагаємо вам віднайти проблему, пропрацювати її, інтегрувати і потім вже з цієї точки рухатися вперед абсолютно з іншими думками, з абсолютно іншим самовідчуттям. Ви будете абсолютно по-іншому себе відчувати. Якщо ви хочете працювати зі мною, стукайтеся у директ, у приват будь-якої соцмережі Facebook, Instagram, X, бувший Twitter, там ми можемо з вами домовитися про онлайн-консультації. Якщо це відео вам було чимось корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, лишайте ваші коментарі. Ви бачите, що я орієнтуюся, роблячи відео, на ваші запитання, орієнтуєтеся на ваші коментарі, і мені багато що є сказати, просто нема коли знімати, чесно вам скажу, багато відео, тому от декілька тем у мене зараз лежить. Якщо вдасться, я їх запишу найближчим часом, тому що вони мене трішечки, знаєте, як особистість підривають всередині. Тут я ж виступаю не тільки як психолог, тому що тільки як психолог я працюю, коли я працюю зі своїм клієнтом, коли я наодинці зі своїм клієнтом. Тут я ще як блогер, як людина. Тому давайте з вами домовимося, що ви будете достатньо активні на моїй сторінці, я буду на це теж реагувати. До нових зустрічей. Пока!